Так, сьогодні 26 червня. Наші партнери та ми, «Сила в Єдності», благодійний фонд «Сила в Єдності 2022». Відправляємо на 77-му бригаду. Тут всяка постіль. Наші партнери передали сюди, щоб ми їм могли відправити. Так. Це все наші люди. Вся Україна збирає речі для наших хлопців. Це шоколадки.
Це духовне відродження.
Да, духовне відродження нам пастир передав.
Пастир Саша, дякую. Відродження.
Да, щоб нашим воїнам сладко було русню колошматити.
Духовне відродження.
Да, а це наші партнери два в одному та «Почути серцем» благодійний фонд. Вони нам та Майкл з Германії, блогер наш. Це він все знайшов та передав. Ось продукти харчування. Тут сухі борщі і суха вермішель. Також всякі засоби гігієнічні ми передаємо. Чай холодний.
Плитоноски, Валік, скажи, що плитоноски пацани.
Да, в цьому ящику це.
Плитоноски, Деволановский спуск, пацаны, которые делают эти мопеды. Вообще, спасибо.
Хлопці, які чинять мопеди, то вони передали хлопцям плитоноски.
Серйозно?
Багато, багато хто допомагав нам збирати цю посилку. Ні, це просто.
Олександра, Сергія і Леоніда. О, сини Деволана. Плитоноски нам зробили. Дякуємо вам.
Да. Ось. Дякуємо всім, всім, хто допомагав нам. Ми бажаємо всім здоров'я та мирного неба. А хлопцям бажаємо перемоги. Перемоги, перемоги, ще раз перемоги.
Все, сачуть. Дети где там? Где?
Ну і всі, всі, всі збираємо. Все це по всьому світу їздимо та збираємо. До нашого горя долучаються дуже багато людей, які з того боку границі слідкують за нашими событиями, котрі в нашій країні происходять. Тому ми дуже-дуже дякуємо всім, всім. Бо без них ми би не змогли цього робити. Дякуємо. До побачення. До перемоги. Разом ми сила.